Огляд моделі Big Rock, 10 масштаб від ARRMA. Ось такий красень пікапчик. Ось так виглядає коробочка. Є варіанти по кольору, 2-3S підтримується моделька, повний RTR комплект, ось такий пульт управління, пістолетний тип, звичайно, це все пропорційно. Є три режими по потужності: 50, 75 та 100%. Каталог запчастин, інструкція. Класна річ, подивіться, вони кладуть ось такі вже достатньо зручні інструменти, шестигранні викрутки для того, щоб обслуговувати, ремонтувати ваші моделі, а не такі, як звичайно кладуть маленькі якісь там шестиграночки. Є вже навіть батарейки в пульт, є проставочки під амортизатори, металеві хекси і ще металевий додатково ключ. Тому комплектація достатньо цікава для того, щоб одразу почати користуватись і навіть потім вже обслуговувати ці моделі. Далі класна річ — це те, що вони йдуть вже на безкліпсових корпусах. ARRMA переходить на безкліпсові корпуси, і всі вже нові модельки вони йдуть саме на таких корпусах. Це дуже зручно та практично. Ось так виглядає з внутрішньої сторони. Далі по машинці. Повний привід, 10 масштаб, монстряка. Ось такі, бачите, класні штуки, як захист, повністю каркас, гарні такі м'якесенькі шини. Звісно ж, вони вже приклеєні. Маслонаповнені амортизатори. Ну і подивіться, наскільки дійсно це все виглядає достатньо і дуже достатньо потужно. Самі розміри цих приводів, металеві регульовані тяги, розмір амортизаторів та навіть важелів в порівнянні навіть з конкурентами, особливо з китайськими. Тут спереді так само, бачите, навіть є захист ось такий, він невеличкий, але все одно він є на амортизаторі. Також регульовані тяги і тут по шасі. Ну теж, я вам скажу, що виглядає в порівнянні з іншими конкурентами, то набагато цікавіше, як воно все це пропрацьовано і якість самих матеріалів. Також покажу знизу. Бачите, класна річ, що вони закривають, і навіть коли корпус закриває трошки шасі, то все одно від колес воно все це летить, все одно залітає. Але коли вже ось такі є такі бортики, то буде ще набагато практичніше. Ну, ось так це виглядає знизу. Цікава моделька і з дуже цікавим візуалом. Це, звичайно, буде безщітковий мотор, безщітковий регулятор. І єдине, що сюди треба, це додати акумулятор або 2S, або 3S на ваш вибір. Звичайно, на 3S це буде класно і потужно. І, як бачите, це 80 км на годину ця моделька буде їхати.